Моріс Крік, атакуючий захисник. Дедеран тим часом залишає м'яч Попову. Попов на Дедерана. Дедеран від щита. І перші очки в цьому чвертьфіналі набирає саме бігмен Миколаєва. Роблю маленьку паузу. Я думаю, що ви почули якраз уболівальників Миколаєва. Вони теж тут є своєрідний десант. Вболівальники за Віталієм Чернієм зараз перебувають, якщо так. Ну, тут же виграна позиція була Крутоусом. Перші очки так само, як і в матчі, тобто самовиконання. Проходять дві атаки його, і як наслідок 28-27 Київбаскет попереду. Крік. Крік, два з фола. Вирішені для себе позиції. Тому що він випереджав в ногах по швидкості свого візаві, ось ще раз бачимо. А у Приймака третє персональне, це вже багато. В чужому щиті Носков. 9 секунд. Носков вирішив самотужки зайти в трисекундну зону і бачимо, це рішення себе виправдовує. Ну, таке враження, що справді Денис став дуже впевнений у собі, коли пройшла, та ще поки що не видає свій середній показник результативності. Подивимося, що як Ви знаєте, що Омера в даному випадку це найрезультативніший гравець БК Миколаїв у цьому сезоні. У нього понад 13. Він найрезультативніший гравець Київбаскета. 6 на 84 рахунок на користь Запоріжжя. Запоріжжя проти черкаських мавп, нагадаю, грають. Знову Крік в цьому випадку через Крутоуса закінчується гра. 80-64 зі слемом в підсумку Павло Крутоус закінчує це володіння, скидав. Щодо фолтраблів, ще раз оновимо інформацію, але після транзиції від того ж таки Павла Крутоуса 5 було у Приймака, пам'ятаємо, тому він вже не грає у Зотова, 4, якраз фолтраб.